Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, дорогий український народ, дорога Україна, усіх вас вітаю в цей ранок п'ятниці, двадцять п'ятого лютого із Золотоверхого українського Києва. В цей момент, коли ми пережили перший день війни, ми молимося за Україну. Ми молимося за мир в Україні. Ми молимося і благословляємо захисників нашої батьківщини. Я хочу висловити сердечну вдячність усім тим, які сьогодні самоорганізуються і підтримують нашу українську державу, зусилля нашої влади, зусилля усіх тих, які сьогодні відстоюють нашу свободу і незалежність. Я щойно розмовляв з нашими владиками у Харкові, в Одесі, в Запоріжжі, з нашим духовенством і монашеством з цього палаючого сходу України, і всім вам передаємо радісні вістки, вітання і молитви. У цей трагічний час уся наша надія в Бозі. У цей трагічний час доля України залежить від нашої здатності самоорганізуватися і самому відповідально діяти і взяти у свої руки відповідальність за майбутнє нашої держави. Нехай Господь Бог благословить Україну. Нехай Господь Бог благословить українську владу. Нехай Господь Бог благословить українське військо. Нехай Господь Бог благословить родини наших військовослужбовців. Нехай Господь Бог благословить усіх тих, які сьогодні солідаризуються з Україною у різних частинах України і світу. Світ з Україною, а Україна з Богом. І разом ми вистоїмо. Нехай Господь Бог усіх вас благословить. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!